Вітаємо, друзі! З вами Бердянськ сьогодні, і це головні події тижня, що минає. Журналістка Вікторія Рощина, яка зникла рік тому в окупації, померла під час етапування до Москви. Батькові журналістки надійшли офіційне повідомлення про смерть доньки. двадцятишестирічна авторка з початку повномасштабного вторгнення в лютому дві тисячі двадцять другого року публікувала матеріали в незалежних українських ЗМІ. В березні дві тисячі двадцять другого року Рощину захоплювали російські окупанти і десять днів утримували в Бердянську. Після визволення вона повернулася та зробила великий репортаж про життя Бердянська у перші місяці окупації. Для того, щоб мати можливість писати правду, вона в черговий раз намагалась потрапити на окуповану територію. Вікторія Рощина вирушила з України до Польщі двадцять сьомого липня дві тисячі двадцять третього року. Вона планувала через Росію добратися на окупований схід України через три дні. Востаннє вона виходила на зв'язок третього серпня дві тисячі двадцять третього року. Тоді вона розповіла, що пройшла кілька днів прикордонних перевірок, але не сказала, де саме перебуває. Весь цей час міжнародна спільнота журналістів боролася за визволення Вікторії, але рашисти не відпускали журналістку. У ГУР повідомили, що Вікторію готували на обмін, і вона вже скоро повинна була опинитися вдома. Наразі обставини її загибелі невідомі. Офіс генпрокурора смерть журналістки розслідує як військовий злочин, поєднаний із умисним вбивством. Медійна ініціатива за права людини повідомила, що Вікторію Рощину утримували у слідчому ізоляторі Таганрога Ростовської області Р Ф та у виправній колонії у тимчасово захопленому Бердянську, де до полонених застосовують тортури. Після підриву авто у Бердянську пропагандисти дістали суддю-зрадника Віталія Ломейко. Той на фоні килиму урочисто розповів, чому зрадив свою країну.
Во-первых, не согласен с политикой Украины.
Угу.
Вот, вот, понимаете, это первое, что я скажу. Э, Во-вторых, э, как-то в Россию я всегда верил о том, что народ не кинут, скажем так, что, что вот, что вот, э, как бы все интересы народа и все интересы этот будут соблюдены, и плюс, придачу ко всему, еще скажу, что там, что
Угу.
Окупанти запевнили, що замах на колаборанта не вдався, а причетних до підриву наче вже затримали. Навесні цього року в місті загострилися проблеми з водопостачанням. тринадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року в Бердянськводоканалі змінилось керівництво. Комунальне підприємство очолив Артем Валерійович Затишний. Відтоді почалися скарги співробітників на затримку зарплати та масові звільнення. Бригад для усунення поривів на водоводі не вистачало. Про це повідомляє Бердянська міська військова адміністрація. Псевдопрокуратура Бердянська взялася за перевірку. Виявилося, що з липня по серпень дві тисячі двадцять четвертого року чотириста два працівники комунального підприємства «Бердянськводоканал» не отримували заробітну плату. Заборгованість склала понад сорок дві цілих дев'ять десятих мільйонів рублів. Окупанти запевнили, що посадовця притягнули до дисциплінарної відповідальності, а заборгованість погашена. Втім, за інформацією працівників, вони не отримували зарплатню ще з травня, а дисциплінарна відповідальність зазвичай передбачає лише догану чи штраф.
Окупаційна влада Бердянська повідомила, що тепер кожного дня з дев'ятої до сімнадцятої та з двадцять другої до шостої буде обмежено тиск подачі води для мешканців Бердянська. Тобто мешканці верхніх поверхів на цей час взагалі залишаться без водопостачання, хоча у більшості з них і так давно вже немає води. На який термін встановлені такі обмеження, окупанти не повідомляють. Якщо раніше про обмежені тиску води вони посилалися на аварії на мережах, то зараз просто кажуть через аварійний стан мереж. Вночі десятого жовтня бердянці чули звуки вибухів. Схоже, російська П П О намагалася зупинити Б П Л А. Окупаційні військові пабліки писали про десятки дронів, які летіли трьома хвилями повз Бердянськ. Судячи по інформації зранку, летіли саме в Адигею, де атакували військовий аеродром ворога. У вранішньому зведенні Міноборони Р Ф відзвітувало, що збило дев'яносто два дронів, з них п'ятнадцять над Азовським морем. Але судячи з відео, це зовсім не допомогло військовому аеродрому ворога. Незважаючи на сувору заборону окупантів на зйомку П П О, зрадник Рогов все ж таки намагається зафіксувати безрезультативну роботу протиповітряної оборони росіян цієї ночі на тимчасово окупованій території Запорізької області. На цьому все. Підписуйтесь на наш канал і ставте вподобання. Бердянськ сьогодні – ваш зв'язок з рідним містом.